Усім доброго ранку. Ми з України. Ото ночі вже ляло. Аж тут вода не поміщалася. У подвір'я урвалася, зараза. Повимивала ярки. Да. Це вроді ще не, ще не все. Так, що ми сьогодні робимо? Да ні хрена сьогодні не робимо, то саме, що і вчора. Вчора мені пан Володимир написав, дав підказку, чим себе зайнятися у таку погоду. Поміняти колесо на мотоблокові. Ну, я якби міг би вам назвати зараз, пане Володимире, як мінімум причин, причин п'ять, чому я цього не роблю. Але я назву тільки одну. Міг би вам сказати, що тут з тормозами у мене отакі тормоза, а то колесо менше. Вже, якщо я зараз поміняю ще то колесо, тормоза пропадуть, треба доробляти. Ну це якби не дуже така й причина. А причина в тому, що я бажання не маю. О, тут бачите, яке відстань, яка тут вже нема тормоза. Це лише тормози лиш тим. Якби в мене було це бажання, то я б це все зробив. Ну нема бажання, ну не хочу, не хочу я, нема. Тут нормально. А якщо я щось не хочу робити і починати його робити, то це воно піде щось не так. Так що я... Ні, вам дякую за підказку, це, це хороша підказка, але ну, не маю я бажання з ним гратися. Як нагадаю, як я то бортірував, це не скати, це якісь, я не знаю, що це таке з цього волинця. Я не міг його розбортірувати. Аж болгаркою корда перерізав. Та й щось у мене нема зараз до нього такого. Ладно, може появиться, а може не появиться. Поки нехай стоїть. На городі все буяє, вже в картоплю не залізеш. Жуків нема. Жуків нема. Картопля цвіте місцями. Горох зацвів. А жука цей рік нема. Щось пару штук було появилось, з'явилось і десь пропали. Холодно нам, мабуть, чи що? Для них. М-да.
А! Ідемо відкриємо, пішли відкриємо. Бачу, сьогодні щось сонечко проривається, може, може випогодиться. Ну, не знаю. Так, ну не знаю, нема що, нема що сьогодні знімати. Нема кая, то виключи нахер ти лежи. Та як же виключи, треба щось знімати. Значить, значить, значить. З мотоблоком бажання нема займатися. Їхати нема як. Болото. До хлопців піти. Там теж нового походу нічого не буде. Ну, все, все рівно зараз ходжу. Сходимо до хлопців, а потім, а потім прийду. Якщо не буде дощу, мабуть, я таке повипалюю ось ці. Ось ці якора. Це відрізати, це кинути в вогонь, то воно саме відріже, так? Да? Ну, зараз первим, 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 в першу чергу підемо до наших хліборобів, хоч поздороваємося. Там не буде що знімати, я і так знаю. Поздороваємося, а потім прийдемо, будемо щось придумаємо. Бачу, тут вишеньки є. Правда, вони щось ще зелені, а вже чорніють. Гниють чи що від цих дощів. Вже чорніють. Да, да, вони, чи це вони достигають? На хрен там достигають, вони вже гниють. А у мене нема. Померзли. Померзли, зараза. От то вже вчора ляло. Так. Сходимо не до хлопців. Шовковиця. Ну, шовковиця буде. Той мене вже зустрічає, валує, ще не бачив, а вже кричить.
Я піду туди низом. Хоча він мене не пропустить. Він мене вже чує по запаху. Ой. Іди сюди. Іди сюди, мій хороший. Іди сюди до мене в парк. Не хоче. Да. Весна. Яка весна? Вже літо. Вже літо, не весна. Ну, хоч один плюс, що <clears throat> вже в хаті не палимо. Тепло все, все ж таки є. У. У. Що дощі роблять. На замітку грибникам. Щось там на п'ятницю у нас якийсь концерт має бути. Я не знаю, що то за концерт і в честь чого він. Якісь там артисти приїжджають біля, от траву положило, біля дому будинку культури на, на дворі. Але погода може внести свої корективи. То, ну, якщо будуть на вулиці, сходимо, подивимося, що то там таке. Ну, глянемо. Довго там не будемо, але подивимось. А якщо всередину в дощ піде, то, то не піду навіть. Нахрен він мені нужен той концерт з тими артистами разом взятими. Гілку вітер відламав. Да.
Трохи це дерево, воно таке крихке. І стоїть ну, якраз над. Тут уже одно впало, було побило. Ладно. О, а тут що таке? Ух ти! Що за сіянка? Квіти якісь. Ладно. Потім побачимо, як посходять. Вони вже посходили, як зацвітуть. Я думав, що картопля, то буран. Ладно, йдемо до наших хлопців, поздороваємося. Підемо назад. Мабуть, я все-таки викошу ту траву. Щось мені, щось мені сьогодні тягне її викосити. Позгрібати в пучки, а потім сонечко блисне. Там одного дня, мабуть, хватить, щоб продуло ту гору. І вивеземо, і заодно мотоблок перевіримо, чи не пусте прокладка під клапанною кришкою. Бо я відтоді його так ще й не їздив. Ну, то, що переїхав там з садка, то, то мало для нього. О, о, о. Біжать. Біжать. Бігли, бігли і стали. Що зупинилися, га? Доброго ранку, доброго ранку, барашка. І тобі доброго ранку. Не хоче, обернулася і побігла. Не хоче здороватись зі мною. Ну, не хоче, та й не хоче. Олег щось там погроми якісь робить. Олег, Олег там місце прибирає, хоче жатку свою відчепити на тому місці. Ну, понятно. Йому десь треба її покласти. Так, комбайн ще не поїхав молотити. Ще не поїхав. Коля щось ключі розкладав біля трактора, щось там робить.
Ну, так як ми лишили, так воно і є, да? Ну, дощ ляв. Ага, не так. Масло Віталик залив. Болти позатягував, все поскручував. А де він є? Де ти є, Олю? Десь в комбайні чи де? Не чути. Ні, десь там. Щось там круте. Зараз Коля поп'є каву і буде заводити цього Дугласа. Муфту щеплення там регулював. І буде пробувати, що він там на... натворив. А ми подивимось. Включиться чи не включиться. Олег місце прибирає ту жатку, хоче відчепити. Я так зрозумів, що сьогодні, да? Ну, можливо, ще й там заснімемо. Всього потрошки. Барон, іди, вони там каву п'ють. Біжи, біжи до них, біжи. Іди там каву п'ють. Тобі наляють. Ладно, чекаємо. Чекаємо. Так, а що там робиться на полях? Зараз виліземо туди на ту. Подивимося на соняшник. Ще не цвіте? Зараз глянемо. Так, поле зазеленіло. Тільки не знаю від чого, від буряну чи від соняшника. Так далеко не видно. Ну, будемо думати, що це соняшник. Так зазеленів.
То пшениця. Якихось два сорти, бо відділяється. Да. Барон миші лове. Він все лове. Що побачив, вже все, воно вже не тікає. І під ворітьми позносить, поскладає. Що піймав? Якісь коти, кури, все, все підряд. Щурі, миші. Ну, миші то не бачив, а щурі валялися. Трошки тут побудемо зараз, побачимо, як вони будуть заводити. І підемо, мабуть, ого, вже й горобців почав ловити, тільки що за горобцем гнався. Не догнав. Побачимо, як вони позаводять. Та й, мабуть, підемо на свою косовицю. Ну, це, це ще не факт. Може й так, а може й не так. Побачимо.
Там знімає.
Місце підготовляю для тої жовтої жатки.
Якби ще вони пчелки позабирали нам. Зараз я буду.
Давай, давай, заводь, ми ж, ми ж чекаємо. Ми ж чекаємо, коли, коли ти будеш його заводити. А, ти вже йдеш чіпляти масу, да? Давай.
Все, зараз буде пуск в Колі. <clears throat> Нащо нам ті бульдозера? Будемо дивитися. Будемо дивитися, як Коля робить пуск. <clears throat> Холодний чи що, щось ним трасе? Ага. Я що казав? Регулюй, регулюй назад. Ні? Ну що, будеш далі регулювати? Я ж тобі казав, що така херня може бути, така вона і є. О, щось падає в тебе навіска. Рычаг включив чи що?
Регулювання сцеплення дубль два. Все, вже робить. Вже включається. Не речить уже. Вмикається. Порядок.
Чуть-чуть, чуть-чуть провели.
Порядок. Ну, та й там чуть-чуть і треба було.
Воно його.
Все.
Що?
Все, кажу. Можеш їхати в поле. Правда, що там робити?
Площадка для жатки готова. Я хочу тут ту жатку поставити. Тільки коли, не знаю. У нас вже дощик пускається знову. Так, ладно, зараз ми сходимо додому. А потім, а потім, а потім не знаю. Може ще раз прийдемо, а може і не прийдемо. Трішки познімали, що вони тут виробляють. І йдемо далі. А далі, а далі, а далі буде видно. Енергетики щось там роблять біля свого трансформатора. А Ілліч підказує їм, що робити, да? Ну да. Ну, у них своя робота, а у нього своя. Вони знають, що роблять. На цей ролик у нас буде все. О, жука побачив, жука замітив. Ну то якийсь одиночка. Будемо на цьому завершуватись. Якщо будемо щось знімати, я ще не знаю. То то вже буде у другому ролику. А так як ми не знаємо, чи буде другий ролик, тоді ми попрощаємося на сьогодні. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Всім пока.